Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності з будівництва та експлуатації ТОВ «Кілійська ВЕС» на землях та території, що знаходяться в межах Кілійської міської громади Ізмаїльського району Одеської області, за межами населених пунктів. Ми... Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «Кілійська ВЕС». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості. До початку громадських слухань ми отримали перелік представників суб'єкта господарювання на громадських слухань, тож ми фіксуємо, що на даний час наших, у нас представників громадськості немає. За нашим регламентом ми їх будемо очікувати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. За результатами таких слухань буде складено акт про відсутність громадськості, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Тому чекаємо.
Тож, як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися, тому будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Дякую, до побачення.
Дякуємо вам.
Гарного дня, до побачення.
Дякуємо, до побачення.